Галя почула шум біля хвіртки і вийшла подивитись, що там таке. Зраділа, думала, діти у гості приїхали. Але не тут було. Разом із дітьми до хати зайшли чужі люди, не роззуваючись прямо у взутті. Бруду донесли. А Галя тільки що помила підлогу. Як так можна? Вона тихо сіла на стілець. Вона не розуміла, що відбувається. Усі вийшли. У вікно вона побачила, як дочка взяла гроші. У сум'ятті вона вискочила на двір. Значить так, мамо, будинок ми твій продали. Завтра будуть заселятися нові мешканці. У тебе 30 хвилин на збори. Мені ніколи. Відвеземо тебе до села, до молодшої. Там тобі буде добре. Будинок у них великий, знайдуть місце. Та й Люся поглядить за тобою. Медик як не як. Давай, збирайся. Завдаток я взяла, а решту візьму завтра. Гроші віддам Люсі. Тобі воно ні до чого. Галина так і сіла на ганок. У голові все змішалось, думки плутались. Та як же так? Як ви могли? Галі хотілося плакати. Жила собі спокійно, нікого не чіпала, як сніг на голову. Що я вам зробила? Ви виставили рідну матір на двір, думала жінка. Тут і Василь мій похований, і тітка його, і мама. Хто за могилами доглядатиме? Схлипуючи, промовила Галя. Дочка не слухала, що там мама бубонить. Змітаючи все на шляху, вона пакувала речі зі швидкістю світла. Час піджимає. Зараз не до сентиментів. Вона накинула старе пальто, взула чоботи і вийшла на двір, подумки прощаючись із будинком. Кожна дошка тут рідна. Самі будували. Мамо, а собаку то куди? Так ви ж за мене все вирішили. Ось і думайте, куди. Крізь зуби процідила Галина. Вітю, відведи до сусідів, може, візьмуть. Шкода ж. Заплати трохи сусідям. Вони й візьмуть. Галя не плакала, але всередині все кипіло від зради. Вона дбайливо накинула гачок на фіртці в останній раз. Віктор посадив матір на заднє сидіння. Гучно зачинив двері на новенькій дев'ятці, завів машину і поїхав.
Люся тільки рота відкрила від несподіваних гостей. Їй вони нічого не сказали і не попередили. От, Люся, мама, вона тепер буде жити у вас. Знайдете місце? Вивантажуючи речі, дбайливо запитала. Люся мало не поперхнулася, але згідно закивала. Мама стояла мовчки. Вона не вірила, що це справді відбувається. Галя обернулась. Речі на землі, а від старших дітей і слід остив. Люся обійняла маму, підставила руку і повела до хати. Ну, підемо, кімнату облаштуємо, чаю поп'ємо. Дочка жодної копійки не залишила, наче забула. Жили добре. Галя тиха, слова поганого не скаже. Все допомагала, чим могла. Де приготує, де нагодує господарство, і соломки підстелить, води принесе, зерна кине, трави нарве, підлогу сама у себе мила. Звикла до праці, руки спокою не дають. Час шести ще немає, а ліжко уже у неї заправлене. Все довкола чисто, встане тихенько, аж кашлянути боїться. Так і сидить у кімнатці, ні чаю ковтнути, ні в туалет сходити. Боїться розбудити. Донька та онука ще сплять. Чоловік не злюбив тещу, не було її, та й незрозуміло, навіщо приперлася. Як гляне очима, Галя й не виходить зі спальні, закриється та сидить одна, без потреб та людських бажань. Що скажуть, те робить. Одна втіха у неї. Увечері вийде до двору чи на лавку сяде, прогулятися сходить. А кішки всі за нею, як дресировані, біжать. Мурчать та на ручки просяться. А Галя часом і шматочка м'яса не з'їсть, все кішкам своїм залишить. Пролетіло 3 роки. Дочки старшої не стало у самому розквіті життя. Галя ледве пережила це. Погано так було. Не дивлячись на всі образи, це ж рідна дочка. Виростила її, пелюшки міняла. Хіба вона бачила дитинство? Усе молодших підтягувала, доглядала, уроки перевіряла, по господарству допомагала, уперед матері йшла. Досі жива Галина Миколаївна. Мабуть, життя їй за двох дали.